Білет номер шість. Перше питання. Водій автомобіля, що рухається, перед перестроюванням увімкнув показчик повороту. Чи повинен він дати дорогу транспортним засобам, на смугу яких він зібрався перестроюватися? Не повинен поступатися дорогою у разі, якщо він уже почав перестроювання. Не повинен поступатися, оскільки був увімкнений показчик повороту. Повинен дати дорогу, оскільки подавання попереджувального сигналу показчиками повороту не дає водієві переваги і не звільняє його від вжиття запобіжних заходів. Правильна відповідь – повинен дати дорогу. Той, хто перелаштовується зі смуги на смугу, повинен обов'язково дати дорогу. Правильна відповідь номер три. Які попереджувальні сигнали вмикаються на транспортному засобі, що буксирується? Ближнє світло фар і аварійна сигналізація, тільки аварійна сигналізація, тільки ближнє світло фар. Питання про транспортний засіб, який буксирується. Значить, той, хто буксирує, вмикає ближнє світло фар, а той, кого буксирують або хто буксирується, вмикає аварійну світлову сигналізацію. Відповідь номер два. І ось зверху показує, що це зелененьким, що це правильна відповідь. Яким шляхом водій правильно виконує поворот на дорогу зі смугою для розгону? Обидва варіанти правильні. Шляхом один, шляхом А, шляхом Б. Відповідно, якщо на дорозі є смуга для розгону, значить використовувати її обов'язково. В такій ситуації дозволено виїжджати тільки по траєкторії Б. Хоча і в інших випадках, зазвичай, коли ми повертаємо праворуч, то ми повинні триматися ближче до правого краю проїзної частини. Навіть якби не було смуги для розгону, все рівно в цій ситуації ми б їхали по траєкторії Б. В якому місці водієві легкового автомобіля дозволено зупинитися? У всіх місцях, у місцях А та Д, у місцях А, В і Д, у місцях Г і Д, у місці В. Так, такий малюнок ще не вміщається. Ось показую А, Б, В, Г, Д. Є в нас таке правило в правилах дорожнього руху, де написано, що зупинка і стоянка заборонена ближче, ніж тридцять метрів від зупинки для маршрутних транспортних засобів. І, відповідно, також ця зупинка заборонена на самій зупинці для маршрутних транспортних засобів.
Значить, тридцять метрів. Значить, відраховуємо тридцять метрів до і тридцять метрів після цієї зупинки. І вийде в нас, що дозволено тільки в місці А, де в нас є тридцять метрів, і в місці Д, де в нас є тридцять метрів. У місцях А та Д. Так, і перевіряємо відповідь правильно. В чому повинен переконатися водій перед тим, як відчинити двері транспортного засобу? В тому, що проїзна частина вільна від інших транспортних засобів. В тому, що це не загрожує безпеці дорожнього руху. В тому, що це не створює перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Відповідь два і три. Так, в цій ситуації перша відповідь нам не підходить. Так, друге, в тому, що це не загрожує безпеці дорожнього руху, в тому, що це не створює перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Значить, відповідь два і три. Чому перше не підходить? Тому що на проїзній частині можуть бути інші транспортні засоби. Можливо, хтось їде назустріч, можливо, хтось їде і в нашому напрямку, але по якійсь іншій смузі. Тут головне, щоб той, хто їде по проїзній частині, він нам не заважав. А може він ще далеко. Да ми просто впевнили, що це безпечно, що він від нас далеко, інтервали дотримується, ще не під'їхав. І відповідно відповіді два або три. Так, відповідаємо правильно. На якому з місць водій повинен зупинити свій транспортний засіб у разі зупинки для виконання вимоги дати дорогу? На місці А чи Б, на місці А, на місці Б. І вдивляємося уважно на малюночок. Відповідно, якщо в нас є знак «дати дорогу», да, і дорожня розмітка така з маленьких трикутничків, яка також означає місце, перед яким потрібно зупинитись в разі необхідності, і дати дорогу. Значить, зупиняємося ми перед оцими маленькими трикутничками, лінії з трикутничків, у місці А. Водії транспортних засобів можуть перетинати залізничні колії лише на залізничних переїздах з шлагбаумом, на залізничних переїздах без шлагбаума, у будь-якому місці, де залізничні колії добре проглядаються, на будь-якому залізничному переїзді, відповідь три і чотири. Перетинати залізничні колії ми можемо на будь-якому залізничному переїзді. Головне, щоб це був залізничний переїзд, який він значення не має. Чим повинен керуватися водій транспортного засобу під час проїзду цього залізничного переїзду? Дорожньою розміткою, дорожніми знаками, світловою і звуковою сигналізацією, тільки дорожніми знаками і дорожньою розміткою, усім переліченим вище.
При проїзді залізничного переїзду ми повинні керуватися усім переліченим вище. І розміткою, і знаками, і світлофором, і так далі. І ще там написано в правилах, ще потрібно і самостійно переконатися, що, крім цього всього, що не наближається потяг. Як ви повинні вчинити в ситуації, коли на залізничному переїзді увімкнулася світлова та звукова сигналізація, а поїзд ще не з'явився в межах видимості? Зупинитися в передбаченому місці, так як проїзд через переїзд заборонений. Проїхати залізничний переїзд. Якщо ми вже самостійно побачили потяг в межах видимості, то, звісно, їхати далі заборонено. Зупинитися. Як позначають транспортні засоби, що рухаються в колоні, яку супроводжують оперативні транспортні засоби з увімкненим червоним, синім і червоним, зеленим або синім і зеленим проблисковими маячками та або спеціальним звуковим сигналом. На кожному транспортному засобі в обов'язковому порядку встановлюють розпізнавальний знак колона. На кожному транспортному засобі вмикається ближнє світло фар. На кожному транспортному засобі вмикаються денні ходові вогні або ближнє світло фар. Відповіді один і два, відповіді один і три. Так, як ви вважаєте, тут правильна відповідь? В правилах дорожнього руху сказано, що кожен, хто рухається в колоні, ставить розпізнавальний знак букву К і вмикає ближнє світло фар. Але якщо колону супроводжують транспортні засоби з маячками, то розпізнавальний знак колона може не встановлюватися. Значить, ближнє світло вмикаємо обов'язково, а розпізнавальний знак може не встановлюватися. Значить, перше не підійде, так як тут написано, на кожному транспортному засобу в обов'язковому порядку встановлюється знак колона, а він не в обов'язковому. Про що попереджає даний дорожній знак? Про те, що дорога виходить на берег водойми або набережну, про те, що дорога виходить на паромну переправу, про те, що дорога проходить через розвідний міст. Тут питання легке, практично таке саме майже, як і назва знаку. Відповідь номер один. Дорога виходить на берег водойми або набережну. Як повинні бути обладнані автомобілі, що систематично використовуються для навчання водінню? Повинні бути обладнані розпізнавальним знаком, тепер уже навчальний транспортний засіб, встановлений відповідно до вимог правил дорожнього руху. Повинні бути обладнані додатковими педалями зчеплення, у разі якщо конструкція транспортного засобу передбачає педаль зчеплення, акселератора, якщо конструкція передбачає це, і гальмування. Дзеркалами, дзеркалом або дзеркалами заднього виду для спеціаліста з підготовки водіїв. Відповідь один і два, відповідь один, два і три.
Значить, на навчальному транспортному засобі повинен бути і буква Н, по-новому, бо тут ще старе. Е, додаткові педалі, додаткові дзеркала для, або дзеркало для спеціаліста з водіння. Відповідь один, два і три. Чи дозволяється рух до місця ремонту або стоянки в темний час доби з несправними фарами і задніми габаритними вогнями? Забороняється лише на дорогах без штучного освітлення, забороняється і дозволяється. В правилах є всього-навсього там чотири пункти, де записано, при яких несправностях забороняється подальший рух. І один з пунктів цей, що тут написано. Значить, подальший рух заборонено, якщо в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості не працюють несправні фари. Забороняється. Який з автомобілів поставлено на стоянку в населеному пункті з порушенням правил дорожнього руху в зображеній ситуації? Жовтий і зелений, жовтий, усі автомобілі, чорний і червоний. На даному малюночку ми бачимо знак зупинку, який називається зупинку заборонено. Він забороняє зупинку і стоянку. Табличка вказує зону дії. І це означає, що знак діє і перед знаком, і за знаком. Значить, і зелений порушує, тому що він зупинився за знаком, і жовтий, тому що він порушує перед, тому що він зупинився перед знаком. Цей знак діє тільки на одну сторону дороги. Значить, порушив жовтий і зелений. А в населеному пункті дозволяється зупинка і стоянка і з лівої сторони, якщо дорога має по одній смузі для руху в кожному напрямку, без трамвайної колії посередині і без суцільної. На другу сторону знак не діє, значить червоний і чорний не порушили. А порушив жовтий і зелений. В яких напрямках вам дозволено рух у зображеній ситуації? Ліворуч або в зворотньому напрямку, прямо або ліворуч, прямо ліворуч або в зворотньому напрямку, тільки ліворуч. На цьому малюночку перед перехрестям ми бачимо два знаки. Дати дорогу, і над ним бачимо знак, який називається виїзд на дорогу з одностороннім рухом. І стрілочка вліво. Цей знак означає, що односторонній рух йде в ліву сторону. При такому знакові в нас існує одна єдина заборона. Заборонено рухатися назустріч загальному потоку. Тобто, якщо односторонній рух ліворуч, значить нам заборонено рухатися праворуч, тому що ми поїдемо назустріч. Так як цей знак відноситься тільки до дороги, яка перетинається, до нашої дороги він ніякого значення не має. Значить, ми можемо поїхати прямо, можемо розвернутися, можемо поїхати ліворуч. А одна єдина заборона – поїхати назустріч односторонньому рухові. Значить, в яких напрямках дозволено рух? Прямо, ліворуч або в зворотньому напрямку.
Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні дати дорогу білому автомобілю, проїхати перехрестя першим, не даючи дорогу. Тут на цьому перехресті ніяких знаків немає, світлофорів, значить це перехрестя рівнозначних доріг. І діє таке правило. При повороті ліворуч потрібно дати дорогу зустрічному транспортному засобу, який їде прямо або праворуч. Зустрічний їде прямо, значить ми даємо йому дорогу. Дати дорогу білому автомобілю. Зображена табличка визначає кінець зони дії знаку, з яким вона встановлена, початок дії дорожнього знаку, з яким вона встановлена, смугу руху, на яку поширюється дія знаку або світлофора, з яким вона встановлена. Зазвичай знаки або світлофори діють на всю проїзну частину. Але якщо ми хочемо, щоб знак або світлофор діяв тільки на одну смугу, то потрібно почепити цей знак або світлофор зверху і під ним причепити таку табличку. І це означатиме, що знак або світлофор діє саме на цю смугу, над якою він встановлений. Значить, смуга руху, на яку поширюється дія знаку або світлофора. Вказаний дорожній знак позначає місця, де може зупинитися вантажний автомобіль, фургон тощо, виключно на час, необхідний для завантаження-розвантаження. Місця, призначені для стоянки виключно вантажних транспортних засобів. Місця для стоянки транспортних засобів, що здійснюють міжнародні автомобільні перевезення вантажів. І по малюночку навіть видно, що місце стоянки для вантажних автомобілів з метою завантаження-розвантаження. Відповідь номер один. Ви повинні закінчити подавання сигналу світловим показчиком повороту безпосередньо під час виконання маневру повороту. Так чи ні? Показчик повороту необхідно виконати, <laughs> потрібно закінчувати після виконання маневру. А якби подавали рукою, то перед маневром. Якщо у нас світловий показчик повороту, значить вимикаємо його після виконання маневру. Тепер по питанню, чи вимикати його безпосередньо під час виконання маневру? Ні. Треба вимикати після виконання маневру. Чи можна різко збільшувати швидкість під час руху в дощову погоду? В дощову погоду вважається проїзна частина більш слизька і різких рухів робити не треба. Звісно, що ні. Так, розв'язали двадцять питань із шостого білету. Всі правильно, помилочок немає. Хто розв'язав так само всі двадцять правильно, вітаю вас. На, на сьогодні все. До побачення.